Дубінський відмовляється брати повістки, точніше відмовляється йти воювати, то один з капітанів З С У, це відео розлетілося в TikTok з мільйонними переглядами, підказав, де, в принципі, представникам територіальних центрів комплектації можна знайти кремезних хлопців, які зможуть стати до лав і поповнити ряди тих, кого не вистачає на передовій на даний момент.
З мобілізацією треба терміново щось робити, бо то це ганьба. Ну просто ганьба. Кажу, хлопці, які от ходять, я їм роблю підсказку. Якщо по закону не виходить, і їм треба терміново людей, я їм підскажу місця, де можна дуже швидко набрати. Перше місце. В кожному місці в середу чи четвер є магазин секонд-хенд, знаєте? Дебелі хлопці на новий завоз ламають двері і ломляться в той магазин. А їх всередині чекає воєнком. І двері закрили, все, повісточки виписали. Перший варіант. Бо там всі, всі здорові, дівчат навіть не пропускають. Другий варіант. Всі, напевно, знаєте, що в районах і там обласних містах є МРЕО. Знаєте таке, так? От, де оформляють машини, платять. Заходите туди, там є хлопці на машинах за п'ятдесят тисяч доларів, за сто тисяч доларів. Дайте їм повістку, вручіть, якщо ви такі, ну, бурі. І клієнти у вас будуть завжди. Друге місце, третє місце. У нас бронь має тільки депутати Верховної Ради, не їх навіть помічники, тільки депутати. Всі решта депутати у нас можуть йти. Заходити в міську раду, там є працівники, відділ кадрів, взяли списочок.